Переписку в Фейсбуці і пишуть, що у нас закрита масонська ложа збирається.
Ура!
Да, ну, слава Богу. І так, презентація в мене російською мовою. Я прошу на це не зважати, я буду виступати українською. Вона робилася просто під специфічне засідання і потім буде українською мовою доповнена і доопрацьована. Але, в принципі, для наглядності, як кажуть. Після того, як ми проговоримо, після того, як я виступлю, повідомлю свою основну суть свого доповіді, ми спробуємо провести мозковий штурм стосовно того, наскільки е, зараз ці тенденції, які е, описані в виступі, вони можливі при, будуть проявлятися, або чи можливо ці партії нового типу, які в них політичне майбутнє, які інструментарії є, чи вони будуть мати ефект, чи не будуть мати ефект, чи справді ці партії будуть нового типу. І основні позитивні думки ми зафіксуємо. І після цього вони ляжуть в документ, в звіт нашого клубу, який ви бачите на нашій сторінці. Це основне. Крім того, робиться запис, у нас є трансляція, яку робить Андрій. Сподіваюся, що він також вивісить її відео на е, свою сторінку. Ми також побачите і себе, і почуєте основні виступи. Е, тому, власне кажучи, от такий формат. Кожен зможе виступити, кожен зможе, зможе подискутувати, висловити свою точку зору і е, е, заперечити або підтримати. Хотів би зазначити, що ми сьогодні маємо достатньо цікаве товариство. Тут є і практики, і теоретики, є філософи, і практичні політичні діячі, які займаються партійним будівництвом. Тут присутній один з моїх вчителів, мабуть, той, хто навчив мене писати, це Валентин Михайлович Якушик, доктор політичних наук, Києво-Могилянська академія. Ми з ним колись свій час написали книжку, яка називалась «Політичні партії України». Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Нашим співавтором був Сергій Білашко, Олексій Голобуцький і я, ваш покорний слуга, а редактором і нашим співавтором був Валентин Михайлович Якушик. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Історія партії продовжується. Тепер, коли тоді ми робили типологізацію, спробу аналізу і е, виводили певний тип і, і намагалися прокласифікувати політичні партії на той час, на середину дев'яностих. Ситуація якісно змінилася. В чому основна зміна? Прошу. Коли ми говоримо, що партії втрачають свою силу, це перший постулат. Це, власне кажучи, не моя ідея. Це ідея, яку зараз, зараз озвучують більшість експертів, політологів, філософів, і вони вважають, що роль політичних партій, вона зміщується. Якщо раніше політичні партії були основними суб'єктами, які генерували політику, основними гравцями в державі, то зараз політичні партії розглядаються лише як учасники процесу, причому не як ключовими учасниками цього процесу. Політичні партії мають кілька функцій. Функція генерування політики, соціалізації, підготовки політи-, політичної еліти правлячого класу, просвіта і освіта.
На даний момент всі ці функції політичними партіями не виконуються. Більш того, значну частину цих функцій перебрали на себе інші гравці, зокрема громадські організації, неформальні мережі та спільноти, які не мають статутів, реєстрації та таке інше. Це соціальні мережі, які фактично генерують нові, новий, новий ідеологічний політичний дискурс набагато більше, чим, скажімо, це можуть робити політичні партії. Це е, соціальні мережі стали тим місцем, яке фактично мобілізує і виборця, і політично активних людей. Тому не партія зараз є мобілізатором на певні дії, а виступають соціальні е, мережі. Е, на даний момент в Україні, і це, і це дуже важливо, тому що, е, щоб зрозуміли, е, це, це стосується не лише, можливо, України, але в Україні це найбільше проявляється. Це е, фактично партії перейшли з сфери конфліктів чи боротьби в сферу надання е, ринку політичних послуг. І виборці, ті, хто споживають послуги, так мовити, маркетинговим словом, споживають послуг політичних партій, вони не вбачають в партіях ефективного надавача цих послуг. Вони шукають інші варіації. І інколи в суспільствах, в Молдові, в Аргентині, в, скажімо, в Індонезії, на Шри-Ланці, суспільство інколи взагалі відмовляється від всього набору політичних партій. Воно обнуляє їх рейтинг. Під час кризи в Аргентині в дві тисячі першому — дві тисячі другому роках, під час відомого дефолту, було змінилося п'ять президентів. Зникли всі без виключення політичні партії. За п'ять місяців. П'ять місяців вистачило для, повністю для зачистки політичного спектру. Так, збереглася Перонівська партія як каркас. Просто вона потім, наприклад, називалася, змінювалася, вона провела внутрішню люстрацію і таке інше. Але в цілому політичний клас оновився. Подібні випадки в історії неодноразові. Вони бували і в інших країнах. Тому зараз ми маємо таким чином, що цей тренд набуває загального поширення і найбільше починає проявлятися в Україні. В Україні політичні партії, я думаю, що тут погодяться майже всі, є надбудовами над або олігархічними групами, я маю на увазі парламентські мегабренди, або це є диванні проекти, і ми маємо таку мілкодиванну е, багатопартійність. Партії мілкодиванності, вони проявляються в лідерських проектах, в популістських проектах, нестійких, до речі, або стійких, або в регіональних, які об'єднують невелику групу регіональних інтересів. Це була, наприклад, партія регіонів у свій час. Лідерськими проектами були партія Ляшка, Тимошенко і інші.
Е, але чи є ці партії, чи відображають вони інтерес? От третій пункт – це політикум не виконує свою функцію представництва інтересів. Чи є ці партії виразниками інтересів соціальних груп? Це питання теж не українське, це загальносвітовий тренд. І більшість експертів, політологів, і навіть ті, хто зараз захищає партійну систему, необхідність існування партій, вказують на кризу представництва, кризу участі і кризу представництва, коли партії, як політичні інститути, не виконують свою функцію представництва інтересів. Вони починають представляти себе, партійну бюрократію. Вони представляють тільки політичний клас, а не представляють свого виборця. Вони існують як машина для голосування, отримання голосів, але як не машина для генерації нових смислів. Партії фактично перетворюються на інструментарій е, безсмислову, безідейну і таку, яка не представляє, а лише заробляє. Далі ми маємо проблему герметичності або герметизації політичних партій. Ви знаєте, що більшість політичних партій в Україні – це закриті акціонерні товариства. Як приймаються рішення в партії «Батьківщина», в опозиційному блоці чи в партії Ляшка, я думаю, більшість з вас тут пояснювати не потрібно. Це приймається рішення правлінням, власниками акцій або основним вигодоотримувачем. Так? Це може бути олігарх, це може бути сам, скажімо, Олег Валерійович чи Юлія Володимирівна, яка своїм вольовим рішенням приймає те чи інше рішення. Рядовий партієць, навіть коли платить внески, він є освячувачем рішення свого політичного лідера або рішення закритого правління закритого акціонерного товариства. Більш того, щоб ще більше закрити партії, герметизувати партії, вони приймають закон, який фактично закріпачують депутатів на місцях і Верховній Раді. Депутати не мають ніякого права на свою думку. Будь-яка думка і опозиційність фронтування, закінчуючи їх позбавляння їх депутатства, партійного квитка і таке інше. Це вже сталося з Верховною Радою, і цей закон спрацював стосовно деяких депутатів, Фірсу та інших, Томенко. І це скоро може працювати і на місцевому рівні, тому що є зацікавлені люди в Верховній Раді, які хотіли б і тут закрити гвинтики, закрутити і прийняти необхідний закон, закріпачити депутатів місцевих рівнів. Фактично отримали герметизацію, закриття акціонерного товариства. Окрім того, на даний момент в Україні утворився те, що називається картельна партія.
Тому що в умовах олігархічного консенсусу необхідно об'єднання кількох політичних гравців для отримання влади. Не може партія Бе Пе Пе контролювати повноцінну владу в цю, владу в цій країні. Так? Їх партнер, Народний фронт, не має на даний момент підтримки населення, але вона, ця партія є найбільш крупна партія в Верховній Раді. І вони склали між собою картель, картельну змову, і утворили картельну партію. Тому що рішення приймається в державі на даний момент так названою стратегічною сімкою чи вісімкою. Фактично ми отримали суб'єкта, який є з об'єднання двох партій, які не є партіями, а надбудовами. І цей картель фактично керує Україною. Ми також не є виключенням. Картельні партії існують у світі. І в багатьох латиноамериканських країнах, і південноазійських, в деяких штатах Індії. Картельні змови, картельні партії існують і були е, достатньо е, ну, функціональними, якщо мова йде про функціональність утримання влади на місцях. Картельна партія чим цікава? Тим, що вона не допускає конкуренції. Картель не допускає, він об'єднується для того, щоб створити домінуючі умови і не допускати е, в просування інтересів інших гравців. Фактично створюються неконкурентні умови для е, їхніх конкурентів по електоральних полях чи Верховній Раді. Ми це бачимо. Потрібно було нажати на е, Ляшка. Перепутали дверми під час обшуку у сусідів. Потрібно було нажати на Юлію Володимирівну, відкрили кримінальне провадження з приводу Оніщенка як основного спонсора. Тобто є механізми у картельної партії, яким чином нажати на конкурентів у Верховній Раді, і ще в них є можливості не допустити появи нових суб'єктів. Це також один із елементів картельних партій і олігархічного консенсусу. Окрім того, зараз в світі і, можливо, в Україні починається криза партій «Хватай усіх». Ви знаєте, що були партії класові, які опиралися на інтереси певних соціальних груп, в тому числі класів. Були партії, які виражали певні соціально-географічні групи, середній клас і таке інше. І в сімдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках е- з'явилися партії «Хватай усіх». Тобто була ставка на популяризацію ідей серед різних соціальних груп, і кожній з цих соціальних групі партія пропонувала певний продукт політичний. Податки, пільги, участь. Тобто був певний ідеологічний вінігрет. До останнього часу цей вінегрет був їстівний, його можна було їсти, не викликало ніякого дисонансу. Але з розвитком технологій, з кризою ідеології як таких, цей вінегрет став неїстівним. Партії «Хватай всіх» почали втрачати підтримку і довіру. І на їх зміну почали приходити партії, які пропонують точку розмежування.
Пропонують конфлікт, який може мобілізувати соціальну групу і вивести її в певну площину і отримати певний, певну підтримку населення в певному сегменті. Зараз